Розглянемо більш складний спосіб сортування даних. Наприклад, ми маємо таблицю, на якій показані результати спортсменів в трьох видах: фехтуванню, в бігові і стрибках у висоту. Ми можемо здійснити сортування за декількома критеріями. Наприклад, щоб наша таблиця відсортувалася у фехтуванні від найбільшого до найменшого, в бігу від найменшого до найбільшого, в стрибках від найбільшого до найменшого. Для того, щоб здійснити таке сортування, ми з вами повинні виділити нашу таблицю, знову натиснути «Сортувати і фільтрувати». Але якщо ми в першому випадку вибирали зразу готові критерії для сортування, то тут виберемо настроювання сортування. Перед нами з'явиться така таблиця, де ми повинні вказати, як ми хочемо сортувати наші дані в різних стовпцях. Ну, наприклад, прізвище від найменшого до найбільшого. Додати рівень. Ім'я так само залишаємо. Додати рівень. Фехтування від найменшого значення до найбільшого. Додати рівень. Біг від найбільшого до найменшого. Ну і натискаємо ОК. От внаслідок такого сортування от відбулося таке змінення нашій таблиці. І так, для того, щоб можна було відсортувати і задати критерії, нам треба натиснути кнопочку і вибрати настроювання фільтрування. Так.